Проблемою спиртзаводу я займаюся вже, напевно, років 10. І хочу сказати, щоб ми не протистояли так один другому, тому що ми в одній лодці, це називається Кам'янець-Подільський, і ми стоїмо по одній стороні. І дирекція спиртзаводу, і я як науковець, якими цими проблемами займаюся. І вже протягом останнього року вже було два таких пілотних проекти, коли приїжджали з Словакії, так, Василь Іванович? Нам обіцяли, що ми все очистимо, у нас не буде проблем. Тільки коли другий раз вони приїхали, вони сказали, що але платіть гроші. Я тоді сказав, що нічого вони не зможуть зробити з цим активним хлором, вони не зможуть нейтралізувати це БПХ і біологічні активні такі органічні сполуки, які знаходяться в спиртовому виробництві цьому. Друге, приїхали з Бару, теж Михайло Євстафійович мені доручив тоді, водорослі зелені привезли. Сказали, що ми готові очистити відходи спиртового виробництва, у нас вже є напрацювання в цьому. Знову ж таки взяв ці водорослі, відходи спиртового виробництва, в лабораторії заклав досліди. Через тиждень в лабораторії була така вонь, що краще воно розкладалося там 10 років. Тобто вони навпаки ще прискорюють біологічні процеси. Я не буду далі зупинятися і розказувати. Я хочу сказати ті шляхи, які я бачу сьогодні. Ви знаєте, я був 3 роки назад з делегацією в Польщі, бачив ці біогазові установки. Вони були не на спиртових заводах, а були в фермерських господарствах. Я вам скажу, що це досить складно. Це потрібна речовина, яка розкладає, це потрібен безперервний цикл. І я тільки за те, що ви поїхали сьогодні в Германію, подивилися і втілили ці біогазові установки, щоб вони були у нас. Це економія буде їм. Але, знаєте, судячи з цього досвіду, що я вже працюю з спиртзаводом, ну не буде цього. Не дадуть сьогодні величезні гроші, це не 2 мільйони і не 3 мільйони, це порядка 15-20 мільйонів потрібно на влаштування цих біогазових установок. І оті, я вже казав, що фундаменти, які вони говорять про те, що там у них вже є якісь наробки, і вони не підійдуть. Це потрібно сучасне обладнання, воно дуже дорогостояче. І навряд чи піде концерн цей, який ми знаємо, що це, як ви вже сьогодні декілька разів говорили, що це не державна установа, це приватна структура, для того, щоб викинути величезні мільйони. Вони не працюють з великою рентабельністю. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що це не горілка, а це технічний спирт. І тому рівень рентабельності в них не дуже великий. І ніхто не схоче, щоб ще й ці прибутки віддавати. Тому я вже говорив Ніні Францівні Фабіянській, коли ми проводили десь місяців 4-5 отаке спільне засідання комісії, посприяйте тому, щоб селяни, ті, які мають землю, Віддали їм в оренду 300-400 гектарів землі. Вони згідні платити як орендну плату, чи грішми, чи товаром. Вони вирощують хороші урожаї на цих землях, які в них сьогодні є, вони хороші вирощують урожаї. Я міг би багато розказати, але це непогане добриво, органомінеральне добриво, його можна використовувати. Але сьогодні на тих полях вони проводять сезонну розлив цієї барди. Проблема в тому, що в зимовий період вони не проводили цей розлив. Я з Олексієм Михайловичем декілька разів говорив на цю тему, про те, щоб в зимовий період, коли йде накопичення цих відходів спиртового виробництва, щоб їх розливати, не консервувати в ставках і стійниках, а розливати на поля. Цим самим не накопичувати їх, а коли підходить весняний період, щоб їх вже не було там. Бо тільки якщо весна прийшла, вони зразу починається бродіння органічне і починається оце зловоння. В зимі їх нема, бо воно замерзає і, відповідно, і мікробіологічні процеси не проходять. Тому перше це, що потрібно сьогодні і реально, що можна зробити. Що я кажу, що районна адміністрація може переговорити з людьми. Це ж на благо тих людей, які там живуть. Друге, це те, що ми будемо починати вже в цьому році, ну, звичайно, якщо не закриєте завод, то будемо починати розлив в зимовий період. І ще я хочу сказати наостанок, щоб не займати вашу увагу, що навіть якщо ви завтра закриєте спиртовий завод, від цього не зменшиться запах. Справа в тому, що там не тільки в картингах цих, ну, в ставках відстійниках накопичено відходи в рідкій формі. Там півтораметровий шар уже в тих ставках відстійниках, які навіть не будуть задіяні, органічної маси. І тільки йдуть дощі, вона зразу починає бродити. Вони сьогодні вже запланували 6 карт почистити.
Шість карт почистити.
Тобто зняти, воно теж є органічним добривом, я їм даю рекомендації. Ну, це не можна перевозити, так як колись рекомендували у 2003 році, що беріть і по тоні вносіть на гектар. Ну ніхто ж не буде воду возити. Я кажу, що за радянських часів то її хлептали би, яка в нас була солярка і бензин. Ніхто сьогодні на 50-100 кілометрів не буде возити. А от найближчі поля її можна вносити і получати при цьому і урожайність, і зменшити головне завдання, яке це є, це зменшити оці запахи.